Подобається картинка? Подобається світло? То якого біса ти досі знімаєш під бабусіною люстрою? Ніколи так не робіть. На крайняк використовуйте світло з віконечка, але кращий варіант для контрольованого використання світла – просто купіть декілька приборчиків. Для більш-менш прийнятного та контрольованого результату ви можете як key light використати навіть цю малесеньку паличку PavoTube. Ось так виглядає картинка лише від однієї PavoTube. Для значного покращення картинки можна скористатись білим відбивачем. Він дає значне заповнення на тіньовій стороні. А додавши ще одну паличку до вашого сетапу, ви можете її використати як контрове світло для гарного відділення вашого спікера від фону. А для того, щоб зробити картиночку ще м'якішою, то треба використовувати як key light не паличку, а панелечку. Наприклад, таку PavoSlim. Ви чіпляєте на неї софт, і картиночка стає дуже м'якенькою. А та паличка, яка звільнилась у нас з ролі key light у, переміщається назад і робить ось такий гарний малюночок на обличчі. Це значно додасть об'єму. А для ще більшої м'якості замість панельки PavoSlim використовуйте NANLITE Forza з великим параболічним софтом. Отже, основа гарної картинки – це гарний key light, тобто основне джерело світла. Також для відділення вашого спікера від фону потрібно використовувати додаткові джерела світла. Наприклад, у фінальному сетапі ми маємо key light від Forza з параболічним софтом, маємо відбивач, який дає заповнення, маємо паличку, яка зверху робить ореольчик на плечах та на голові, маємо малюночок від іншої палички на обличчі для об'єму і маємо панельку, яка заповнює задній фон. Купивши паватюби, панельки PavoSlim, моноблоки, такі як Forza з софтами параболічними від NANLITE, ви можете комбінувати ці джерела світла, як вам заманеться. Для того, щоб зрозуміти, як ними користуватися, як вони виглядають та працюють, завітайте до нас в шоурум в компанію DreamTech.